Вітаю, друзі, слава Україні! Ну що, сьогодні день такий в мене не дуже вдалий, неорганізований, плюс техніка збоїть, по три рази доводиться переписувати е, ці записи. Це накладає своє і певну нервозність, і, ну, бувають такі дні. Тому плани на те, щоб зробити окремий спеціальний тематичний запис вечірній, в якому заторкнути якусь більш масштабну, серйозну проблему на всю, на всю тривалість програми, я вирішив відкласти. Щось відчуваю, що сьогодні воно не піде. Але є речі, які мені подобаються, які роблю з набагато більшим задоволенням. Це є відповіді на ваші запитання, висвітлення тих тем, які ви присилаєте. Як на мене, тут не треба зайвий час роздумати, що важливо, що не важливо. Це, якщо ви це пишете, значить для вас це важливо. Все, на цьому питання це вичерпується. І тому сьогодні я зроблю те, що мені приємніше, замість вигадувати якусь свою тему, відповім на ваші. І ще один момент, мені нагадують, щоб я ніколи про це не забував, це треба говорити. YouTube за алгоритмами розповсюджує значно краще, на ширшу аудиторію, тоді е, певні контент, певні записи, коли виконуються окремі вимоги. Найперше, це більша кількість підписників, про що прошу, поширення, які здійснюються, перепости. Дальше, е, оті дзвіночки з повідомленням, вони теж, виявляється, на щось впливають, я ніколи про це не знав. Плюс коментарі, плюс, там кажуть, від чотирьох слів, і е, плюс вподобайки. Ще раз, це не для того, щоб потішити мої амбіції, це просто, щоб вийти трошки поза наше коло і щоб е, в стрічці пропозицій від YouTube абсолютно віддалені люди, які не мали ніколи спілкування в нашому середовищі, яких отруюють оці телемарафон, різні провладні канали тощо, щоб вони мали можливість десь колись побачити і, можливо, прислухатися, можливо, потім почати шукати тих блогерів і тих авторів, які сьогодні не хвалять цю владу і які демонструють, ну, певне розуміння того, як альтернативно треба виходити з тої ситуації, коли загнав, куди загнав Україну Зеленський. От все те, що в передмові, а тепер переходимо до відповідей на питання. Вітаю, є таке запитання. От дивишся на все те, що робить влада, і дивуєшся на, і, а і дивишся на своє оточення, і з жахом розумієш, що абсолютно на це ніякої уваги. Так, є незадоволення, але вже через пару днів це забувається і перемикається на новий зашквар, і так далі. Тобто пам'яті є лише тільки на останню подію. Що не так з людьми? Адже так ніколи не зможемо вилізти з тієї ями, в яку потрапили в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що зробити, щоб люди не забували тої гидоти, що роблять люди, ті, хто при владі? Оце, що ви описуєте, це насправді добре вмілі продумані політтехнології. Я цьому присвятив ще тоді в Фейсбуці, ну, мабуть, з десяток дописів і аналітичних статей, де я розробля... розп... розписував, як це працює.
Насправді, вслух це ще за часів Богдана, навіть не за часів Єрмака, підтягнули політтехнологів, які діяли за цим принципом. Вже при Єрмаку почали підтягувати московське сміття, а в них принцип старий. Чим більше лиєш бруду, чим більше брешеш, тим краще. Ну, від Геббельса притягнуто звинувачувати те, що ти сам натворив біду, звинувачувати своїх ворогів у цьому, тобто злодій кричить, лови злодія і тому подібне. Це вже ота пізніше, Єрмаківщина. Але до цього часу ми маємо результат богданівських політтехнологів. Ну, власне, це політтехнологи, які працювали в сфері Коломойського і формували оті позиції, які давали можливість дуже швидко забути всі ті треші, пов'язані з, май... з, тими, з кварталом, пов'язані з різними фінансовими аферами тощо. І от вони працюють, вони реально працюють, вони запущені, і в суспільстві вони дали свої, свої ростки. Це справді те, що ви написали. Коли після появи дуже ганебних речей, які в суспільстві викликали однозначно негативну реакцію, моментально появляється якийсь інший скандал. Тільки він чуть-чуть сувається по горизонталі. Ще раз кажу, це не є випадковості, це дуже добре продумані речі. І цілий ряд слуг в кінці дев'ятнадцятого і в двадцятому році працювали за цією схемою. Виникали обставини, коли десь обгадився або сам Зеленський, або хтось з його високопосадовців, урядовців, і в цей момент витягують Тищенка чи будь-кого іншого, і ця людина робить абсолютно якісь дикі речі, але на відміну від попередньої події, де був явний кримінал, тут криміналу нема, тут просто дурість, тупість, але ну просто за межею нормального людського сприйняття. І що в такому випадку відбувається? Суспільство активно переключається на обговорення теми цієї дурості. Для цього вони Безуглу завели і її використовують максимально. Для цього ті всі Мазурашу і всі інші фріки. Роль фріків – відвернути увагу від дійсно кримінальних дій або дуже ганебних дій по ущемленню прав і свобод людини, якихось там кримінальних розправ тощо, які коїть влада. І от тому ті суви по горизонталі дуже часто навіть з нарощенням спеціальним негативного самого ефекту. Коли вам плюють в очі, хамлять, ви якось забуваєте, що перед тим вам хтось там ліктем дав дуже боляче піддих. Ви переключаєтеся на наступну подію. І от ми маємо саме ті наслідки тієї політтехнології. Те, що вони це використовують, це є одна річ. Але те, що така велетенська маса суспільства на це не просто ведеться, а а підсідають саме на оці нові збудники і просто втрачають контроль за попередніми, ну, мені здається, це є, це є проблема якась суспільна, і з нею треба розбиратися. У мене нема відповіді. Я думаю, що наслідки діяльності цієї зеленої, зеленої влади колись будуть вивчати непогані психологи, а можливо навіть психопатологи, і пробувати зрозуміти, як таке можна зробити, як з нормального народу, який, який бере участь в війні, е, ну, маю на увазі тут з чотирнадцятого року, раптом робити людей, які одурілі, ошалілі, які раптом цієї війни не бачать, які забувають таке поняття, як елементарна вдячність і елементарна оцінка реальної ситуації, і починають говорити тупими фразами, які їм вкладають в голову там про всяких там, ем, там, ну, на, на, наживаються на війні, там інші речі, про бариг, про все інше. Ну, слухайте, ну це абсолютно внесені речі, які вкладають в голову. І це незрозуміло пояснити. А от оцей момент, який ви піднімаєте, ну це є один з елементів цієї технології. Тобто, поєднані російська технологія, яку я вже згадував, це єрмаківські оці всі, подоляківські всі, петровські, інші, стопроцентна брехня і переведення стрілок на протилежну сторону, і варіант трешем, але таким, знаєте, дикістю персоніфікованою перебивати ту дикість, яка робиться великими е, державними і іншими органами. Саме так, саме вони так працюють. І тому е, під час ковіду, пригадуєте, коли розкрали, розпродали ті ж самі маски тощо, вискакували якісь із слуг і робили якісь хамські заяви, дурні заяви, ідіотські заяви, і ми приключалися. Це проблема, але у них є одна проблема інша, своя. Це діє не постійно. І коли є досить тривалий період конкурентного інформаційного середовища, це поступово, поступово все одно відкладається. Всі ці негативи, всі ці абсолютно дикі речі, вони поступово лягають на психіку, і вони по чуть-чуть дають зниження рейтингів і відторгнення. І мені здається, що зараз, знову запустивши цю технологію, вони можуть на ній не виграти. Ми не знаємо, які там у них рейтинги. Тому що насправді нам зараз, нас війна, нам не до виборів, а їм до виборів. Вони роблять заміри. І судячи з того, як вони поводяться, напевне, дуже погані. І тому вони зараз почали молотити своїх слуг, витягувати якісь дикі речі, весь час якісь дрібні, не такі вже й великі, там хабарі, ну ні, ну не такі вже великі, вісімдесят п'ять тисяч доларів, от зараз піймався один з їхніх, це не є маленькі, але речі, які несумісні з мільярдами розкраданнями, які робить ця їхня влада. І от зараз вони ще пробують відвернути увагу в бік, відвести в бік. Але в кінцевому рахунку це все одно накопичується. Так, як воно накопичувалося до початку двадцять другого року, коли Ну, рейтинг Зеленського обвалився в три рази і фактично зрівнявся з Порошенком, а той поступово піднімався. А слуги взагалі обвалилися до, майже до прохідного бар'єру, шість процентів було. І е, війна, Путін врятував Зеленського, врятував від неминуючих дочасних виборів і всіх інших проблем, і суду, і всього іншого. Появляється фактор довіри, людям перекрили страшною агресією, страшною бідою, людям перекрили оцю ситуацію, по якій вони були ну, просто ошалілі від того, що твориться влада. Але зараз ця влада не зробила висновків. Вона натворила стільки, що ті відведення стрілок знову на Арістова, на Дубінського, вони, я думаю, їх повністю не врятують. Вони відвернуть увагу, але оцей негативний багаж, він все одно збережеться. Тому все проблема в тому, чи це, коли вони там ті вибори будуть наступні проводитися, чи до того моменту це зможе переважити оті політичні технології, чи це негативний цей баласт їх втопить. Я цього сказати не можу. Але те, що навіть якщо вони виграють, витягнуть якось ті вибори, маніпуляцію всім, то через рік вони матимуть такі майдани, такі, причому, я думаю, навіть не політичні, а соціальні, що їх там, їм солодко не буде. Можливо, що їх досить швидко знесуть. Ну, але це таке, це мої прогнози і позитивні прогнози. Я не хочу бути е, таким, знаєте, чорним блогером, я хочу бачити позитив у всьому. Але насправді вони використовують технології, українці на них ведуться. Це погано. Так. Питання пана Тарасе, що у вас зліва на кожній заставці відео? Давно цікавить це питання. І чому це на кожному, на кожній заставці? Показую і пояснюю. Ох. Це різьблений з дерева символ родини Чорноволів, чорний віл, в якого між рогами е, ну, сонце, місяць знаком хреста, щось таке трошки на суміші християнської і давньослов'янської міфології, і з ока воно ніби отак символічно стікає сльоза. Все, ставлю на місце назад і пояснюю. Автор цієї роботи – це дерево різьблене, потім обпалене. Автор – це знаменитий український митець Опанас Заливаха, на жаль, вже покійний, шістдесятник, політв'язень, дисидент і мій хресний батько, і соратник, друг, побратим мого батька так само. Він колись зробив цей символ, цей символ дуже типовий для нього, він любив оцей символ в таких, такі, знаєте, волів, оці вертикальні оті сумні лінії, все. І зробив і подарував нам оцей символ роду. А я не люблю красуватися своєю фотографією. Для мене це, ну, ну що, сунути свою фізіономію. Мені казали, що це було б краще, а мені щось не хотілося. Ну, ще буду думати, ще буде колись якийсь ребрендинг. Але зараз я вирішив, ну, просто замість себе дати родинний символ. Причому це є мистецький твір, і на як мій погляд, воно ніби непогано. Але я колись буду ще, не зараз, може до кінця року, буду питатися вас, як мені робити краще, щоб це краще виглядало. Але ще раз повторюю, це дійсно дуже гарний мистецький твір, дуже видатного, значимого, хорошого українського митця. Опанас Заливаха, рід Чорноволів. От Я вирішив підмінити свою фізіономію все-таки трошки кращою річчю. Це відповідь на ваше питання. Так, наступне питання, ну, я навіть не знаю, я не люблю давати відповіді на ці питання, але ну, є питання, треба давати. Цікавить ваша думка щодо партії Народовладдя та її засновника Юрія Левченка, на якого нещодавно було скоєно напад, як він сам вважає, через те, що він пос-, ну, ніби через те, що він постійно викриває корупціонерів у владі. Давайте з кінця. Будь-які дії агресивні за політичну чи суспільну діяльність, якою б вона не була, я вважаю неприйнятними, недопустимими. Це не має значення, чи це зроблений напад на мене, чи це буде робитися подібний напад на когось з зелених, чи це буде робитися на когось з інших опонентів, до яких в мене далеко не найкраще ставлення. Тому зрозуміло, що тільки негативне ставлення до таких дій. Єдине, що дуже багато людей, які до того придивлялися, які трохи знають ситуацію навколо Левченка, плюс які бачили ніби запис того, якісь фотографії тощо, вони дуже засумнівалися, чи це був дійсно напад, чи це був, ну, чи це була імітація. Тому що насправді, от після того, коли на мене зробили цей напад тітушки, е, раптом всі зрозуміли, слухайте, а це можна якось покрутити і далі. І в цій ситуації, ну, от є люди, які сумніваються, що на Левченка нападали. Тому що, ну, перше, як працюють, як в нас діють е, чорні забудовники, з якими він, як вважається, воює, ну, ми знаємо, там трошки інші методи, набагато інші і жорсткіші методи. Ну і плюс це все якось виявилося дуже так акуратно, обережно. Ну, але ще раз кажу, я засуджую подібні дії, якщо там було дійсно проти нього це скоєно реально, я це засуджую стопроцентно. Тепер, що стосується того, з ким і як він бореться. І взагалі, що це за партія і хто такий Юрій Левченко. Ну, в мене позитиву не було. Він популіст. Я його дуже добре пам'ятаю в Верховній Раді. Ми регулярно перетиналися. Там в нас навіть не було, там, щоб дуже погані стосунки. Ні, нормально все. Але ну, це є вміння підловити хвилю, гіперактивність, просто крайня гіперактивність на абсолютному популізмі. Причому звинувачувати всіх, все на світі. Тоді в Верховній Раді, коли я ще був, таких було багато. Левченко там був далеко не першою фігурою, там були в десять разів гіперактивніші всякі там, і там Андрій Денисенко, і інші, там всі, от і особливо з команди Коломойського, ті просто надривалися. Ну, але він, ну, він там на націоналістичній певній основі все. Але потім полізли різні історії. Знаєте, коли в нас дуже сильно борються проти забудовників, дуже часто виникає, що там якісь інші забудовники є. Ще там, там почалися якісь скандали. І плюс Левченко, Левченко вибрав для себе основним, основною мішенню, ну, кого? Звичайно ж там Порошенка і Кличка. І по них воював, і воює досі. І тому, ну, мені здається, що зараз, особливо, коли він зараз займається, він так покритиковує іноді там владу Зеленського, але якось дуже м'яко, а основне, вони дуже в унісон воюють всі проти Кличка. Але єдине що, чи це має значення? Як на мій погляд, це не має абсолютно жодного значення. Ну, ця партія, Я випадково дізнався, що вона, виявляється, ще зареєстрована і не знята з реєстрації як фактично мертва партія. Ну, там є якась певна кількість людей зафіксованих, тому що партія була зареєстрована, треба було зібрати якусь там кількість підписів по регіонах, все. На мій погляд, як партія, як партійна структура, вони не існують. Зараз їм трошечки додав іміджу Симороз, то ви знаєте, той, в якого виникла сутичка з цією дівочкою мафії, так званою фюреркою е- партії «Слуг Зеленського», яка приходила до нього в палату хамити. І це була абсолютна дикість, і це підняло. Але насправді, ну слухайте, коли ви маєте навколо себе неймовірно злочинний режим, але всі ваші дії спрямовані розказувати, який поганий Порошенко, і боротися з Кличком, проти якого влада бореться, ну мені це видається несерйозним. І ще по Левченку, от я зараз глянув щось там відновити деякі згадки, глянув Вікіпедію, ой, слухайте, це... Це краще за некролог, там самий позитивний персонаж. А я ж дуже добре пригадую, коли його виганяли зі свободи. Не він пішов, його виганяли за російське громадянство, яке в нього було не скасоване, за те, що він його приховав від своїх партійних лідерів, за приховану біографію, багато всього іншого. Він дуже неоднозначна людина, але він вміє піаритися і грати на тих речах, які багатьом подобаються. Якщо він при тому десь зіграє на якусь позитивну роль, то слава Богу, але політиці вони вже не мають значення. Це ті політичні сили, які навіть на рівні Київради, виборів до Київради, ролі вже не зіграють. Тому, чесно кажучи, не особливо цікава історія. Наступне. А отут же чітко до мене. Зараз буде коротка відповідь, а в майбутньому я все-таки про це розкажу більше. Було б цікаво почути, як ви потрапили до партії регіонів, і пише, колись вважала вас зрадником, бо брала актив, брала актив, бо брала, читачка, активну участь в помаранчевій революції, а зараз ви єдина людина, яка адекватно аналізує всі події. Коли кажу друзям про ваші ефіри, вони зразу починають згадувати ваше минуле. А я не знаю, які аргументи можна використати, щоб пояснювати, що ви один з небагатьох людей, які розказують правду. Слухайте, а, а треба пояснювати. Ну от коли мені починають кричати, ти там рих-рих-рих. А я згадую, стоп. А от той, хто кричить, а де він тоді був? А він був тоді радником у Захарченка, такого міністра, і молодшого Януковича, чи там Арбузова при молодшому Януковичі в мафії, і перший завів тітушок. А другий мені там щось почав обурюватися, а йому згадую, слухай, не розповідай, я ж бачив, як ти гроші отримував у партії регіонів, як тебе Клюєв фінансує. А по інших ще те саме. Знаєте, у нас, на превеликий жаль, був період, коли половина України і дві треті українського політикуму були готові підтримати Януковича, лягли на нього. Він навіть переміг. Реально були чесні вибори. Ющенко організовував ці вибори дві тисячі десятого року. І при ньому там не було фальсифікації, і він реально невеликою перевагою переміг ту саму Юлію Тимошенко. Тому насправді Багато людей, багато політичних сил там гралися. Пригадуєте оті записи, які знайшли Чорна книга партії регіонів? Так там із Ющенкової компанії, там е, Костенко, Заєць, інші проходили, теж отримували там гроші, все. Слухайте, там були всі. Але всі тихенько потім казали, ні-ні-ні, я ні при чому. А я не приховую, я кажу, так я там був. Слава Богу, вийшов звідти певним досвідом. Вийшов погано. По мені робили замахи на життя реально, так як я звідти виходив. Вийшов страшним конфліктом, після того дуже жорстко і громив і критикував. Але я туди попав. Як я попав? Елементарна відповідь, колись більше розкажу. Тупо по дурості, по амбіціях. Був трохи молодий, пересварився з Віктором Ющенком, а було за що? Нагадати вам компанію, найближчу команду Ющенка на той період? Червоненко, Черновецький, Жванія. Можна ще продовжувати, багато таких дуже негативні персонажі. У мене з ними були конфлікти, з Ющенком були, була непостійність тощо. І, знаєте, в такій ситуації іноді спрацьовує дуже погана риса. Ворог вого ворога – мій друг. А там працювали технологи. Там такий Грановський працював, не той, що був потім в Верховній Раді, а там політехнолог. Він потім і на Юлю десь працював, і на Москву працював. І от він зумів розіграти карти так, затягнути мене так, підштовхнути. А плюс ще з другої сторони мене почали оббивати брудом і критикувати, і атакувати, що якось поплив туди. Це була дурна історія, але на той момент це був трохи інший Янукович і трохи інша партія регіонів. Там не було російського духу. І в певний період вони, до речі, з Ющенком дуже нормально знайшли спільну мову, дуже добре знайшли і шукали порозуміння, все. Ну, потім щось там не знайшли, не порозумілися, з Юлією Тимошенко об'єднувалися. Я був учасником цих процесів. В той період вдавалося гальмувати, не допустити з е, отого двомовного ганебного закону Ківалова, Колісніченка, інші речі. Але я прекрасно розумію, мені тоді мало вистачити аналітичних можливостей прорахувати, що з цього пива не буде доброго дива. Чи там навпаки, як кажуть. Це, це закінчиться погано. Я не прорахував. Я пішов на емоціях. Посварившись з Ющенком, пішов до його прямого опонента. Ну, от така історія. Дурість, дурість. Я за неї своє заплатив. І буду платити далі. Я відмовився від політики, я оголосив свою певну люстрацію. У мене були пропозиції навіть про можливість певних посад. Але я сказав, знаєте, ліпше не треба, вам будуть проблеми. І мені будуть проблеми, почнуть все згадувати. Тому відійшов від цього. А зараз основне, хто найбільше кричить. Знаєте, дідусь Фрейд завжди був правий. Хто найбільше кричить ви злодія, той, хто сам вкрав. Хто найбільше кричить щось про партію регіонів, той, хто там замішаний в реально брудних технологіях. Я, слава Богу, вибори дві тисячі четвертого року пройшов, і лідери Майдану, тоді Луценко, Філенко, інші, прийшли мені потиснути руку і сказали, знаєш, ми очікували, що будуть провокації, буде погано. Ти їх стримав. Ми вдячні, добре, все. Далі, ну, протистоїмо політично, але в Раді і скрізь працюємо разом. І я задоволений, що той досвід був. А решта, ну що, помилки є, помилки в чомусь треба виправляти, а в чомусь треба потім жити з їхніми наслідками. От, власне, те, що можна сказати, якщо коротко. Але це ще тема, я до неї буду вертатися, це не одне, не єдине питання, зв'язане з цим.
Наступне питання. Добрий вечір, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чому наші союзники, які кричать вголос, що Єрмак кріт, все одно їдуть, розмовляють, ручкаються? А що вони мають робити? В Україні війна. Вони наші союзники, вони нам допомагають. А Зеленський випихає наперед себе Єрмака і фактично, слухайте, він шантажує світ методом тим, або ви працюєте з нами такі, які ми є, або ви працюєте з нашими кротами, або я здам Україну Росії, або я здам Україну Китаю, або я просто розвалю всю Україну і розвалю тут оборону і все інше. Їм доводиться мати справу з тим, кого він тягне зі собою. Слухайте, він притягнув у Вашингтон, пригадуєте, колись, взагалі двох ультранеприйнятних людей. Це ж не тільки Єрмак був, а ще й Кубраков, племінник ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі. Причому там дуже тісні зв'язки, в Вашингтоні це прекрасно знають. І він його туди потягнув, до Байдена. Ну, це є дикість, але що вони мають зробити? Влаштувати скандал і вигнати? Так може він того й хоче. Зеленський живе за принципом: зробіть так, щоб я міг сказати, що ви нас відкинули, і тому, от тому ми мусимо там з Росією замирюватися, йти до Китаю і тому подібне. Саме така гра відбувається в його середовищі, тому він доводить до таких обставин. Тільки пару людей зуміли, врешті-решт, поставити на цьому межу і сказати, все, досить. Але це було на дуже особистісному рівні. Борис Джонсон. Борис Джонсон зумів війти в певну довіру Зеленського таку, що відсікти Єрмака. Більше того, саме він відправив Зеленського до Мі шість і відсік тоді Єрмака від нього, і там йому розказали про Єрмака. Але Єрмак перекрутив все це і потім примусив Зеленського далі повністю на нього покладатися. Але Джонсон демонстративно не подав ні разу руку Єрмаку і всі переговори вів особисто Зеленський. Він був тоді чи не єдиний, хто міг вийти на Зеленського в хід Єрмака. Ну, ще Дуда зараз має можливість обійти Єрмака і напряму щось пояснити Зеленському, втовкмачити в його немудру голову. Але насправді, ну, це є проблема. Коли вам треба допомагати Україні, а вам виставляють переговорником неприйнятну людину, у вас дуже простий вибір. Або ви відмовляєтеся допомагати Україні, розумієте, що це, можливо, і є інтересом оцих кротів, яких суне перед собою, ну, бездумний абсолютно Зеленський, або з ними вести ті переговори. Це, це дуже дика альтернатива, але він її поставив наших союзників перед нею. Просто єдине, що, коли закінчиться війна, якщо вони зуміють себе пролонгувати, продовжити, от мене критикували за слово пролонгація, вибачаюся, продовжити своє перебування у владі, якщо їм це вдасться, ну то тоді прощайте європейські, євроатлантичні можливості, прощай допомога Україні, прощай нормальна відбудова, все буде набагато, буде, але неймовірно менших масштабах і неймовірно гірше. Ну тому що, тому що тоді можна буде так, як в двадцять першому, на початку двадцять другого року ставитися до України. Тому що країна кротів, значить кротів, до побачення. А сьогодні Україна країна Мучеників і героїв. Але переговори ведете не з мучениками і не з героями, ви ведете з владою, а владу уособлює цей Єрмак. І от вони поставлені перед таким фактом. Сумна історія. І ми заручники в цій історії. Ідемо далі. Пане Тарасе, коротенько, чи вважаєте ви те, що Зе напередодні повномасштабного вторгнення позбувся усіх своїх квартир, іншої нерухомості на теренах України, на теренах України може бути використане у суді як безумовний аргумент на користь усвідомлення нашим вироком усієї небезпеки для людей, їх життя і майна? А він повідав нам про шашлики, тим самим позбавляючи всіх, лишаючи всіх беззахисними перед окупантом. Це ж пряма співпраця, допомога ворогу з боку гідранта. Так, це пряма співпраця, допомога ворогу. Тільки єдине, що той факт, як він позбувався нерухомості, не є доказом в суді. Він може сказати, в нього були інші мотиви, і це суд повинен тоді буде це сприйняти, чи слідство. Та цього і не будуть висувати. Але цього не потрібно, є достатньо більше. Йому дуже чітко надали інформацію, зокрема, Бернс прилітав в січні до Києва, чи коли там, і дуже чітко надав інформацію про все, що має відбутися, де буде наступати ворог, як, в який спосіб, в деталях. Перед тим півроку він був у Вашингтоні, йому Байден все дуже чітко пояснив. Розказав, які загрози, все. Він це демонстративно і ігнорував. Більше того, коли він поперся на Мюнхенський саміт, йому казали, сиди в Києві, ти маєш там захист України готувати. Він не готував. Він відводив війська, він готував вторгнення для, для Путіна. Цього достатньо. Там, там стільки мільйонів томів можна зробити по його злодіяннях і по зраді, що оцей момент він не розіграє ролі. А от залишення в особливій небезпеці – це є окремий злочин. Коли ти знав, що буде загроза, і ти умисно не попереджав людей і їм умисно брехав, коли ти зірвав будь-які угоди, можливості для евакуації, а ти відповідальний, ти гарант людських життів, гарант Конституції, де людське життя передбачено, і ти заблокував фактично евакуацію попередньо перед вторгненням, і ти не забезпечив евакуацію, коли почалося вторгнення, то ти несеш особисту відповідальність за всіх загиблих. І за Бучу, і за Маріуполь, і за Ізюм. Саме ти несеш цю відповідальність. Оце треба дуже добре запам'ятати. І оце буде фактором відповідальності. <coughs> Далі наступне питання, яке мене трошки так, знаєте, ошерешило. Пишуть, за що вас ненавидить Ярослав Железняк? Він просто <coughs> далі йде негативних кілька слів, або продався Гетьманцеву за можливість побути його замом у комітеті. Слухайте, а я ніколи не знав, що мене ненавидить Железняк і що він взагалі щось про мене колись говорив. А ви нічого не помиляєтеся? Бо я б, ну, мені би хтось хоча б колись написав. Я про це не чув, не знав і не догадувався. Я думаю, що я для нього десь абсолютно в іншій галактиці. Я не думаю, що він мною цікавиться. А що стосується Железняка, Знаєте, я бачу його повідомлення тільки іноді, коли появляються деякі економічні, фінансові якісь там викладки в коментарях інших людей. Я не читаю його, але він сповіщає про події у Верховній Раді, іноді я їх теж перепощую від інших е, е, осіб. Він мені не цікавий як політична постать і як законодавець. Законодавець він кон'юнктурний, на жаль, і там Гетьманщина його пробрала до кісток, але він був серед тих, хто продали партію «Голос». І там одна частина була продана Єрмаку, а друга потім продалася додатково вже іншим групам Зеленського. Тому поваги ну, ні до кого з них в мене немає навіть краплі. До Железняка теж він мені не цікавий, ще раз кажу. Він останній раз, по-моєму, політиці, хіба його кудись прилаштують, притулять ще ще кудись. Але це, це не те політичні стандарти, не, та, не ті речі, якими треба жити в політиці. От на мене такий це приблизно відповідь. І дуже коротко, е, значить, про те, як нам зупинити розпил державного і місцевого бюджетів на невійськові потреби. Серіали, канали і так далі, якщо петиції до президента спускають з місця, а в Верховній Раді голосів опозиції недостатньо. Що робити громадян, громадянам країни або громадськості? А що ви можете зробити? Слухайте, коли абсолютна більшість населення обрала таку владу, коли зруйновані інститути громадянського суспільства, коли влада прикривається війною, воєнним станом, ми можемо зробити тільки одне. Ми маємо демонструвати цій владі, що ми, от було питання про технології, як вони роблять забуття, що ми нічого не забудемо. Ця влада ще боїться, вони розуміють, що вони не в Білорусі, вони в Україні. Вони хочуть перетворити нас на Білорусь, але вони бояться. І тому кожен допис, кожна заява, кожне слово їх хитає. Вони мають це пам'ятати. А демократичних принципів, якими можна боротися з корупцією громадянам в Україні, зараз, принаймні під час війни, не діє. Війна закінчиться. Ми покажемо свою волю, свою позицію. На цьому закінчую цей запис. Півгодини минуло. Слава Україні!